Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою «Гра про село». Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, сьогодні вже другий день Пасхи, і я вас хочу знову привітати з цією Паскою. Бажаю вам знову ж таки щастя, здоров'я, я це ще завтра буду казати, ну ладно. Сьогодні у нас другий день Пасхи, тому я вас ще раз всіх вітаю. Ну ладно, сьогодні ми будемо робити на тракторі МТЗ-80. В попередній серії я до нього дійшов, але ладно, давайте обзорчик зробимо. Це МТЗ на 80 лошадок. Він в такому от стані, чуть-чуточку ржавчини, але ладно, що ви хочете, пацани, цей трактор, не знаю, років 10. Два баки, як в МТЗюку, навіска, тут трохи допотопна, але все одно. І саме таке, як то головне, наскільки він на старті, він, пацани, а він у нас ніфіга не на старті, він на пускачу, да? Да, на пускачі. Ну нічого, зараз ми його будемо заводити та й будемо пробувати, що це за штучка. Погнали. Давайте заходимо в місії, вибираємо трактор. І тут воїнка, культивація, так розумію, все. Заходимо зараз реклама, да? Да? Ні. Така. А, це я не розумію, що тут гонка Жигуля? Пацани, мені одному цікаво, чого це місія про трактор, а тут та їздити на Жигулю. Хоча, а що це була місія про КАМАЗ, а ми збивали людей, щоб капусту не тирили. Ну, рілі. Ну ладно, тут я так розумію, гоночка. Ну давайте її проведемо, ладно. Ну, сьогодні ми факт то, що на тракторі маємо поїздити. Тупо зобов'язані. Якщо не поїздимо, це буде треш. Тому починаємо. І так, пацани, із-за довбаної реклами я вже програю гонку, да? Ладно, погнали. Давай ми не промах, ми на повороті доженемо всіх. Давай, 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 я зараз програю поки що. Давай, першого обігнали, давайте ще два, ще два, ще два Жигуля. Ну, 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 пошла жара, пошла, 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 блін! Куда? Дивись, що я... Пацани... Треш, треш, треш. Та ні, все, я цю гонку програв. Немає смисла зараз рипатись навіть. Все, заново. Начать заново. Погнали. Мені тупо ця довбана реклама все перебила. Та блін, знову вона! Капець! Все, поїхали, поїхали, поїхали. Дубль два. Та чи ти пхаєшся, а? Що думаєш, якщо ти жовтий Жигуль, тобі все можна? Ну все, мені надоїло. Я їх на повороті всіх тупо починаю брати. Вони мене випихають, звісно, що. Потім вони самі себе підрізають, я всказився і дав газу. Вони думають, що вони дуже багато чого можуть. Ну ніфіга не так. Вони тут почали дуже балдіти, типа такі всі, знаєте, герої. Лишився тільки жовтий, тих я обігнав. І жовтий я зараз так само, як він мене, спихую. Спихую і оббираю. Все, я то подивлюсь. Куда? Пошов? Що зелений підібрався? Тихо, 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 тихо! Ні-ні-ні-ні, пацани, ні.
Я не маю зараз злити цю гонку, та блін! Та блін! Ще скажи, що я зараз злию, ну все. Походу все. Хоча ще не все потеряно. Давай, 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 давай. Ще хтось дзвонить, ну хто? Та капець. Та все, я програв. Піпець. Місія виповнена? 150 рублів плюс. Я так понимаю, тут пофіг, чи виповнена вона, чи ні. Главное, знаєте, що я так поняв? Главное взагалі прийняти участие. А тут все одно, чи ти виграв, чи ні. Ну, понятно, понятно. Дивимося, що буде далі. А тут треба попасти в цих людей. Ну, погнали. Оба! Баба стар... О, я одного попав. 3, 4, 4, 4. Давай, оба. Давай. Оба! Давай. Та блін. Картошка, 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 картошка. Оба! Та що за мать? Берем капусту, пацани. Нам треба цією капустою попасти. Просто попасти, попасти, попасти. Оба! Та блін! Ладно. По цьому мужичку. Обана! Та як так? Та це нереально, диви, націлюся. А що толку, що я цілюся? Всім вообще посрати на це, що я цілюся. Оба, ну давай. Збив. Окей, збив. Оба, збив. Давай, картошечкою, картошиною. Останню четверту зараз гаснем. Оба, збив. Не збив. Окей. Ти не думаєш, ти дуже такий герой. Картошина, окей. Та блін! Ти що, издеваешься чи що? Окей. Оба. Є! Збив! 4 з 4. Плюс 300, плюс 300 рублів. У нас зараз рівно 6 тисяч рублів. Так, тут доберись до фініша. Окей. Та блін, довбана реклама, пацани. Я не знаю, мене ця реклама реально, вона мене дуже бісить. Я не знаю. Розробники, мінус. Мінус ставлю за те, що ви цю грьобану рекламу ставите сюди. Якого ви чорта? Я знаю, що ви за це бабки получаєте, но грати людям дайте. Нормально, в кайф. Ага. Мене ще тут ця бочка перетаскала. Мене вона ще знести хоче, ця бочка. Ну окей, давай. Оба. На жизнь, давай. Жигуля підбили, да ладно. Все, газку. Оба, давай, вуху! Пішла, пішла жара, пішла, родимая жара. Давай, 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 давай. Пройшли. Цю місію теж пройшли і заробили 450 рублів. Погнали наступну. Ага, тут десятка. Я ще на машинах ніяких не їздив, тут кроме цієї, кроме Жигуля. Ну, кроме копійки. А це Жигуль десятка, та ти що? Дивіться, який салон. Якщо брати, то тут руль і салон сам лучше пророблений, ніж в копійці. Ну ладно, давай, о, вона пішла, пішла, пішла. Пішла рідненька, нічого, зробимо бабки, купимо собі. О, в таку саму!
Я її вже покалічив. Дивіться, як я хотів нормально поїхати, той капот, криша вилізла. Ладно. Криша вилізла боком. Все і є. Заробили 600 рублів. Ще таких пару місій, місій 3, місій 3, і ми купимо собі такого Жигуля. Пацани, я вам казав, що ми сьогодні будемо їздити на тракторі, і ми на ньому їздимо. Зараз будемо їздити. Вспахаю город. Це типа. Ні, ну це культиватор, але все одно. Хоч і, пацани, ми не зразу вже їхали на тракторі, а через 7 хвилин відео, ну як, на якій? На шостій місії ми побачили трактор в ходу, але все одно. Але все одно ми сьогодні на ньому будемо їздити. Ось такий МТЗ. Сідаємо. Далі, що, вчеплено? Вчеплено. І так це якийсь. Це культиватор, що спахає. Ладно, раз, два, три. Все, просто їздимо, пахаємо. Давайте від першого лиця. Пацани, перше лице, це МТЗюк, йо-моє! Диви, тут руль крутиться, всі діла. Давай назад, назад. Ззаді диви, як виглядає це все діло. Обана. Давай, ми на МТЗюку газуємо. Все, пацани, ми на тракторі. Ми їздимо на тракторі, диви. Яка краса. Краса, краса, краса. Давай, давай таку фоточку зробимо. Ладно, погнали. Фотку зробили. Ого, диви, диви. Пішло. Давайте ще від першого лиця. Це тупо газ в пол. Та ти що, вспахано вже пів огорода. Ну тут добрий такий огородочок. Добрий огород і на пів поле. Так, ладно. Давай тако. Так, ч-ч-ч-ч. Погнали. Що до мене названня? Я відос записую, на МТЗюку їжджу. Йо-моє. Да ви що? Так, давай, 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 давай. Пішло. Останній, останній проходик, пацани. Останній тупо. Раз, два, три. Вітайте мене, я вспахав удачно огород за скільки? Буквально за хвилину і 10 секунд. Ладно. 750 рублів нам в карман. Які нам далі завдання дадуть? Так, це те, що я казав, культивація. Далі, далі, прицеп! Сіно, пацани, ми продовжуємо. Ми продовжуємо на МТЗюку знову їздити. Не знаю, мені такі місії подобаються, дуже подобаються. Погнали. Ну що, пошла жара, пацани. Давайте таку, ще одну таку, такий скрінчик. Ладно. Такий, все. Сідаємо і погнали. Все, ми сіли на МТЗюку. МТЗюк, дивіться. Раз, два, три. Все, дивіться, як МТЗюк тягне ці тюки. Все, пацани, я тепер тут діловий пацан, я маю трактор, я маю МТЗюка. Ну, якщо не маю, на нього вчусь. Вчусь, но скоро буду мати. Тоді до мене будуть приходити, спахай огород, там, скультивіруй, зварай, типа, ну ладно. Давайте це остання місія по ньому, пацани, а може перед остання, бо то, що ми, типа, на ньому і так довго не робили. Давайте від третього лиця. Так, пре, МТЗюк прям. Третє лице.
І перше лице. Давайте і ще раз. Третє. Перше. Третє. Перше. Все, від першого така от кабінка. І від третього. Блін, жара мені реально подобається. Все, ми вже довозимо. Просто дивіться, як МТЗюк топи. Тупо. Пішов. Жалко, що тут тільки МТЗюк, що нема там Юмзика, ЮМЗ. Ладно. Оба, місія виконана, і ми заробили 900 рублів, пацани. 900. Давайте заходимо назад в меню. Ладно, пацани, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Ще раз з Паскою вас. Всім пока-пока-пока. Пока!